Друзі, всім привіт! Сьогодні я хожу фотки <clears throat> полуниці. І мене якось так випадково була з собою GoPro-шка. І хотів б сьогодні просто показати вам, от, що собою взагалі <laughs> псевдорумба представляє, тому що це просто що-то з чимось. Я не очікував такі результати. Плюс ханей гарний стоїть, гарний, і Азія стоїть імперська. І зараз я просто ось покладу свій фотоапарат і покажу вам, що таке псевдорумба. Чесно кажучи, я в шоці. Це при тому полуниця першого року садилася без капельного поливу в кінці липня 2023. І ось я знаходжусь, дивіться, які є ось. Тут одна ягода грам 70, мабуть. Дивіться, які є ось ягоди лежать. Це поки ще пташки не поїли, бо бачу, трохи клюють, щоб ви побачили цю красу. Дивіться, які є. Тут просто, я шокований. Я шокований, дивіться, друзі, яка ягода. Азія, мені здається, менше. Завтра вже буде перша продажа, я думаю, ціна буде 120 гривень. Я вже сьогодні їздив в місто, тут мені казали 130, ну ми будемо по 120. Так як постійні клієнти, ми там будемо свою полуницю по такій ціні продавати. Ну, дивіться, друзі, яка ось. Буває, там якісь хейтери пишуть, типу, що <clears throat> зведіть такі ці сорти, да, типу, продавайте людям оригінал. Ну, не знаю, зводить, напевно, їх ніхто не буде. Я даже, може, так скажу, що цих сортів дуже, цього псевдосорта буде мало. Чому псевдо? Тому що я не знаю його реальну назву. Його буде в продажу дуже мало. Ось бачите, пташки клюють. Вже треба обривати, тому що вона червона лежить, приваблює. Завтра будемо вже вранці обривати. То я не думаю, що цього сорту дуже буде багато в доступі. Бо це одна єдина грядка, яка дає вуси. Другорічка там є, да, але там місцями є покручені кущі, з їх вуси не візьмеш. Там то ягоду ми заберемо, але потім прийдеться пересаджувати. Тобто це така ця грядка і в принципі все, бо одна в мене пропала. Одна пропала, її сильно покрутило. Тому цей сорт я навряд чи я буду масово продавати, тому що, ну, ви самі все бачите, ягода дуже крупна і ягоди на кущу багато. Це не якась там <clears throat> калічена полуниця, яка там дві ягоди висить у перший рік і так далі. Це дійсно дуже така цікава полуниця. Ось, дивіться, яка ягода. Ну, як на ладоню карась майже. Тобто дуже така от серйозна ягода. І причому вона дуже рання.
Вона дуже солодка. Да, є кислинка, тому що ще похмура погода, ви бачите, що хмари везде. Но кислинка буде, тому що це рання весна для Полісся. Для Полісся в такий час збирати масову полуницю — це нонсенс. Зазвичай це 10 число червня починалося, ну не 20 число травня. Зазвичай в мене колись починалась рання веселка всі часи, але її немає. А чому звів? Звів, тому що дрібна, ніхто вибирати не хоче. А перша йде непогана, а потім вже ніхто не хоче вибирати. І дуже багато не тратиш часу, коли саме йде сезон пік, ягодка маленька, тому що нема полива, її багато. І реально дуже багато на кущу, десь там по 30 ягід на одному кущу. Но по цій причині ми вже від неї відмовились, тому що нема, по-перше, стільки ґрунту. Там часник і все, там вже, ну, нема де садити полуницю. І вибір або веселка, або такий ось сорт, то, я думаю, відповідь для всіх очевидна, чому веселку зняли якби з виробництва, да? Ну, такі ягоди. Зато вона поїде. Кстати, хотів показати вам Азію, другу річку. Поки в мене ще є 50% акумулятора на GoPro. Це йде Азія двохрічка. Вона тут тільки наливається. Вона тут, це, по-моєму, <clears throat> може, кущі першого року, не знаю, коли не осадили. Може, це будуть кущі липневої посадки тогорічної, перший рік. Ну, двохрічка, коротше, ось де йде. Ну, це вже видно, що це двохрічка, тому що видно по ягоді, що <clears throat> хороша ягода. Ну і ось, наверное, лежить така <clears throat> бронебойна. Тобто, що я хочу сказати. Азія дійсно дуже гарна. Підписники дуже мої, клієнти дуже сильно нею задоволені. Я якось виставляв сторіс на цю тему, на тему Азії. Якось в інстаграмі, може, хто підписаний з Ютуба на інстаграм, може, хто бачив цю історію, що там я написав минулорічні клієнти по розсаді. То люди дуже задоволені цим сортом, тому що, ну, він родить непогано і він солодкий. Тобто, ну, це наша псевдорумба, бачите, на другий рік скільки її тут буде. Тобто, бачите, ну, чуть-чуть така форма інша. Там така, бачите, більш така упитана, як Азія. Тут трошки, може, із-за того, що вже кущі масивні, трошки, може, форма змінилась, бо недостаток по волозі йде, розумієте? Тобто ось псевдорумба другого року. Бачите? І це саме солодка велика ягода буде. Тобто цих сортів буде, ну, не так багато в продажі. Я собі ще насажу на той рік. А полка почала спіти теж масово. Ну, тут все лягає, бачите, скільки ягоди. Тут реально ягоди. Ну, ягода великої не буде, але і тут дуже багато. Ось місцями почала перша річка стигнути. Ну, ось така ягода буде, полки. А така завжди. Особливо, як тут її багато, то на половину її, коротше. Хотів показати ще хани, як спіє, тому що завтра, може, не буде часу. Ну, я постараюсь зняти відео на виборка на продаж. Ну, таке. Ось ханей. А кислючі які.
Кислюче, але з таким привкусом цікавим. Ну, для мене він кислючий. Для людей, які їдять пластмасову полуницю на базарі купують, тому що мені пишуть знов та сама тема на каналі, що коли буде ваша полуниця, бо вже надоїло їсти таку несмачну, то для цих людей ханей теж буде смачний. Оце кущик стоїть другого року. Такий приземлений, невисокорослий, такий от середня така ягодка, тут грамів 300 ми ягодки може і назбираємо. А це вже такі кущики посерйозні йдуть, бачите? Хоней теж полуниця рання, ну зразу видно, що це хоней, він з кислинкою. Тобто та жінка, яка мені продавала його, її він був змішаний з пегасом. А це вже починає стигнути ось пегас, другорічний теж. Хоча він середньо ранній зазвичай, але місцями починає вже навіть пробивати пегас. Ну, хоней це, в принципі, це пік його можливостей без полива. Тобто теж ягода ось хороша є. Люди теж будуть задоволені. Ну, теж сорта мало і навряд чи я буду теж його так масово продавати. Тобто така от історія. А ось перший Пегас. Оце перший Пегас. Да, це така в його ягода зазвичай йде. Оце перший Пегас поспів. Доволі рано. Може день на сонці. Це то хоней стоїть, напевно. Да, це хоней стоїть. Тобто перший Пегас, ягода дуже смачна. Ну, так як середньо пізній сорт, то буває, якщо люди по трипсі прогадують, точніше неправильно його обробляють, захисна дія закінчиться, а він тільки почав трипса його зжирає. А ну посмакуй, який Пегас. Пегас є Пегас. Ну теж є кислинка. Ну, це грядка, кстати, псевдорумбі пропала. Її покрутило сильно. Тобто толку з її не буде. Їй треба тут буде все зривати і по-новому пересаджувати. А ці хащі поки ще не стигнуть. Тут, напевно, я думаю, дрів'язок буде. Тут, бачите, воно якісь такі кущі, ну, побачимо. Не скажу наперед, але мені кажеться, тут буде багато дрібної полуниці. Така на варення, там по дешевій ціні, коротше. Мене цікавить ще Азія на полі зараз гляне, бо я там ще не був. Но таке скажу, що ось бачу місцями вже, ого, який мегапаган можна садити вже. Тобто Азія тут тільки наливається, вроді би. Щось вона тут довго. Може, що стоїть спиною до сонця, якби. Да? Тобто, вроді би, кущі масивні, а вона, ну, таке якесь. Вона ще буде наливатися, думаю. Ось ця Азія на полі, <clears throat> і вона тут дуже серйозна. Ось така, бачите, кущ один дає тут, звісно, конкретно. Ягод. Десь грам 500 ягод дасть.
Це наша псевдоальба, кстати. Бачите? Тобто навіть кущі вроді би дохлі такі стоять, а ягодка та непогана. Ось даже я таки дивлюсь, да? Тут ще Азія тільки наливається. Вона ще загущена, ось тільки почала наливатись. Ось така мега клубничина ось лежить. Тобто вона тільки наливається, і я тут так ось дивлюсь, така це псевдоальба. Ну, теж непогана полуниця, друзі. Ось це полуниця другого року. Оце кущ другого року. А це садилось тут, по-моєму, чи не по два, звичайно. А може він тут один остався, не скажу. Так важко сказати, тому що вже є багато розгалужень. Тобто полуниця теж непогана, одна із моїх ранніх. І вона, я думаю, цю грядку будемо зводити, тому що на третій рік її залишити не буде. Чи буду розсаджувати, не скажу. В планах все-таки посадити ту псевдорумбу, вона красивішого вигляду на продаж. А це Пегас. Пегас першорічний. Бачите, зразу ось, хто дивиться перший раз, скільки ягід на одному квітконосу. Рахуйте, тут десь 5, там, да, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ягід на одному такому кущику невеличкому. Ну, там маленький буде, понятно, но якщо кущ другого року, то там буде їх багато. Тоже їх тут. Я зразу бачу, що це Пегас. Може, десь там, знаєте, помилочно я посадив, тому що є людський фактор, нарізки усів, може десь таке щось бути. А так я дивлюсь, що він весь ще поки зелений, то це чистіший Пегас стоїть. А чому так рано там вискочило, я не скажу. Може, що вегетація раніше почалась, тому що ці кущі такі маленькі стояли, а там полуниця вже висока стояла. Це наша ось квіки, по-моєму, як мед їси. А, по-моєму, ханей. Чи не ханей, я вже не пам'ятаю, надо дивитись зошита, я з собою його не брав. Не знаю, не скажу, що то я тут садив. Є позні сорти теж. Ну, бачу, що ханей тут місцями ось спіть почав. Тому що я знаю, точно садив ханей. Ну, оце така у вас буде полуниця, якщо ви посадите її перед зимою. Такі мощні кущі будуть стояти і крупніші ягоди. Ну таке, поїсти, поїсти, ось я. Ось бачите, що слимаки які ще лазять. Тобто така ягода, ну вона є. Вона є. І це хорошо. Ханей. З такою кислинкою, як виражено. Ну, вкусний теж, такі пахучі, вкусний. Тоже у них такі хороший сорт, мені подобається. В принципі, всі сорти, які я вирощую, да, їх тут небагато, там я вирощую соток 15, но повірте, мені цього достатньо. Мені весною біля неї надоїло ходити. Тільки одні заморозки мені чого коштували в цьому році. І я скажу, що Вся полуниця солодка. Вся. О, ну нема ще моєї легендарної чамори Торусі. Не знаю, нема де її садити. Я б посадив би, але нема де її садити. Бо її, щоб вирощувати, її хоча б градки 3 треба вирощувати. Там така крупна ягода, там теж така от під заказ вона б розходилася на ура. В принципі, цей сорт, звісно, да. Я дуже вражений ним. І не очікував такий результат побачити, наприклад, ось в травні місяці. Тут такі, звісно, ягоди прям, ну, здорові. Здорові. Але, бачу, місцями є трохи випада. Трошки все-таки його підкручує. Бо бачу, хвощ росте, а це вже означає, що ґрунт кислішає. Ну, добре вноситься там. Плюс полуниця вже скільки років на одному тому самому місці. Тобто полуниця по життю не полюбляє кислий ґрунт. Через що її може теж так само підкручувати. Тут тисяча і одна причина, що її підкручує. Но цей фланг завжди був хороший. І тут, конечно, да. Тут, конечно, да. 4. Скільки на одному кущу ягід. Це кущ один. Там ось бачу 5 ягід. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ягід. Садили по одному. Це він так розросся за літо. 12 ягід. В середньому цей кущ десь, думаю, грамів 400 дасть. Я так ось вага, ну грам десь 300 мінімум зараз. Вони плюс ці ягодки ще підростуть. Що дощів ще немає, щоб зараз дощ пішов, вона ще більше було б. Тобто кущі такі 400 грам спокійно дають, якщо у вас капля, хороша земля, догляд, побігали від заморозків там. Може, вам ця полуниця ще більше сподобається, чим та сама Полка і Азія. Ну, плюс вона йде рано. Бачите, Полка ще трьохрічка тільки ось-ось накущується, там лягає де-не-де там. А це при тому, що вона ще широко посаджена. А це вже повним ходом іде. Зараз тільки блисне сонце, вона тут вже все червоне бастає. І завтра ми будемо вибирати. Ви часто мене питаєте, чи ви продаєте саджанці. Вже трохи людей записалося і, чесно кажучи, вже мене трошки там місць буде не так багато. Тому є Артур, є Мальвіна, є Альба в нього, Флейт. О, не Флейт, а Фейт, Аллегро там. В описі буде номер, запишетесь до нього. В нього буде багато розсади. У мене стільки і не буде, у мене в цьому році багато пересадок. Тому поки ще є камера, точніше зарядна камера, і давайте ми закінчимо це відео і всім до зустрічі.